Привіт усім! Дуже гарна проповідь наших пасторів, доктора Тело Соловенко, які постійно проповідують про вічний суд, про апокаліпсис. Багато люди говорять, навіщо ви проповідуєте про апокаліпсис? Ми б не хотіли це говорити про апокаліпсис, але воно реально йде на нас. І пастор показує для того, щоб люди підготувалися, тому що Бог сказав своєму Слову Божому, що цей день буде як сіть, як за часів Ноя і Лота, воно прийшло несподівано. І люди не зможуть ні підготуватися, люди, людей ніхто не зможе попередити, тому що буде як сіть, як за часів Ноя і Лота. І в нас є спасіння. Нам потрібно ковчег, це церква Ісуса Христа, це є ковчег спасіння. І ми бачимо, що Бог попередив свою, попереджає руками свою церкву і Божих людей, а Божа церква попереджає людей, щоб люди мали можливість покаятися, примиритися, щоб люди могли справді закликати ім'я Господнє і справді своє життя закликати Царство Боже. Тому що нам треба незалежно обставин бути спасенними, тому що ми не знаємо, тут може дерево впасти на нас, тут якась комета може впасти, апокаліпсис. Ми можемо гуляти, сонечко зараз світить, тут раз впала комета, і ми не сподіваємося, а моя душа була готова, а я примирилася з Богом, а я спасла свою душу. Тому що Бог дає ковчег спасіння, дає свою церкву, яка проповідує, говорить, що нам треба спасати свою душу, підготуватися, як Бог спас Ноя, як Бог спас Лота у ці дні важкі, то і Бог і спасе нас. Він їх вивів і нас виведе, нас є спасіння. В Божому Дусі ми маємо спасіння. Тому що на цій землі в нас немає іншого спасіння, якщо, як тільки бути у волі Божій. Все решта нам в світі не поможе. Тому що Бог пообіцяв, що обрані спасуться. А зараз так мало обраних, а як ми можемо бути, стати обраними? Це сказати Слову Божому так в своєму житті. Це знайти живу церкву, яка допоможе духовно, нам люди потрібні для того, щоб допомогли нам, для того, щоб ми ставали праведними. Бо ми, як знаєте, як воїн один в полі бою не може перемогти стільки людей. Так само ми. Ми не можемо одні в бої бою перемогти тих духів злоби піднебесними, тому що їх багато, їх дуже багато. І нам можуть тільки допомогти Божі люди духовні. І тому Бог попереджає тут і зараз. Іншого, коли буде апокаліпсис, вже не буде можливості бігати, шукати Бога. Ми вже не будемо мати часу. І ми хочемо, щоб Бог нас беріг. Ми маємо зберігати Його Слово Боже. Тому хай Бог береже і не давайте себе оманути сатані. Амінь.